Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте прибув в Україну і вже зустрівся із президентом Зеленським. Що привіз Рютте, чого нам очікувати від нового очільника НАТО, з'ясую далі. Ви ж підпишіться на РБК-Україна і тисніть вподобайку, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Крім цього, окремою історією йде публікація Financial Times, в якій йдеться про те, що Байден може дати згоду змінити статус заявки України на членство в НАТО до того, як залишить свою посаду. За деякою інформацією, у найвищих колах обговорюється варіант, коли за німецькою моделлю, коли нашу державу негайно приймають до НАТО, при цьому без територій, на яких зараз точаться бойові дії. Отже, все це далі з Юрієм Романюком, головою громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, добрий день.
Добрий день, студія.
Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте в Києві зустрічається з Зеленським. Чого очікувати, з чим він, на вашу думку, до нас завітав?
Ну, по-перше, це візит ввічливості новообраного генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який в своїй прес-конференції першу заяву, яку зробив, що Україна в нього залишається пріоритет номер один в усій його діяльності, поки не буде покладено мир і поки Україну не буде прийнято в НАТО. Ну і Марк Рютте на запитання, яке йому задавали журналісти, коли можуть Україну прийняти НАТО, то він сказав, що згідно Вашингтонського договору ухвалено рішення НАТО шляхом консенсусу, що невідворотність вступу України в НАТО є визначальною і її ніхто не ставить під сумнів. Як тільки будуть сузріють умови, передумови до вступу України в НАТО, коли це буде, зараз ніхто не може загадувати, нема такої конкретної дати і числа, то Україна буде прийнята в НАТО.
А чи може Марк Рютте одноосібно підштовхувати країни-члени до ухвалення такого рішення? Власне, чи може персона взагалі в цій великій системі впливати, мати вагу? Чи насправді Марк Рютте лише номінальна одиниця в Альянсі?
І так, і ні. З одної сторони, роль особистості в історії є визначальною. З іншого боку, ми розуміємо, це найнятий альянсом, колективним альянсом з 32 держав, їхні глави держав і урядів ухвалили консенсусом рішення, що замість Єнса Столтенберга наступним генеральним секретарем буде Марк Рютте. Марк Рютте є генеральний секретар в перекладі на звичайну рядову мову, це, по суті, виконавчий директор на підприємстві, в установі, в організації, в альянсі. Він керує своїм апаратом альянсу. Тобто в Брюсселі, в установі, де знаходиться штаб-квартира НАТО, він керує всім альянсом. Але Марк Рютте, або, іншими словами, генеральний секретар НАТО, виконує виключно волю глав 32 держав і урядів, членів альянсу, які на своїх самітах шляхом консенсусу ухвалюють стратегічне рішення, які потім між самітами виконує і втілює в життя саме Апарат генерального секретаря НАТО у співкоординації з усіма державами, які є членами Альянсу, і вони втілюють це рішення, ухвалене президентами і прем'єр-міністрами на самітах. Від себе особисто вести, є 32 країни, він не може представляти собою 33-ю установу і бути самостійним. Він може виступати генератором ідей, він може пропонувати концепції, навіть не то, що може, це в принципі і входить в коло його обов'язків радити Альянсу, що можна, що, як покращити, як поліпшити, як забезпечити його обороноздатність, як сприяти збільшенню, наприклад, відрахувань кожної країни 2% і більше від свого ВВП на обороноздатність кожної конкретної держави. Він може удосконалювати роботу апарата свого штаб-квартири НАТО, але він не може замість країн НАТО, замість США чи Британії, чи навіть тої ж Угорщини, чи Словакії вирішувати якісь аспекти і командувати, що кому робити. В нього нема таких повноважень. Він як спікер, він може тільки модерувати, але не більше. Приймають рішення виключно тільки 32 голоси, які є, як я вже сказав, главами урядів і держав країн-членів Альянсу. Но в той же час роль особистості в історії, вона говорить і показує, що можна навіть на такій посаді бути, як Єнс Столтенберг. Спочатку він виконував одну свою функцію, бо, по суті, є два Єнса Столтенберга. Ми знаємо Єнса Столтенберга до літа 2022 року, який розказував, що НАТО за жодних обставин не буде Україні надавати то, НАТО не буде робити це, НАТО не буде переходити жодні червоні лінії, НАТО не буде давати Україні ніяку зброю, важку там авіацію чи ракети і так далі за жодних обставин. І є зовсім інший Єнс Столтенберг після літа 2022 року, який вже почав, ну я м'яко скажу, наїжджати на Сполучені Штати Америки, на Білий дім, на Байдена, умовно кажучи, не прямо так, але я чисто, щоб наші журналісти зрозуміло, казав, ну віддайте вже українцям ці ракети, ну дозвольте їм уже бити в глибину, ну дайте їм уже ті танки, дайте їм ті літаки F-16, ну да, почніть уже підготовляти наших пілотів і технічний персонал. Тобто два різних Єнса Столтенберга. Ну, безумовно, йому вже в кінці його каденції другої не було що втрачати, і він вже не боявся щось говорити, бо він вже знав, що він точно йде, і вже навіть якщо б його хтось би з Білого дому чи з Держдепу США би там би посмикав за піджак, то він би сказав, ну а що мені вже втрачати? Я вже і так іду, я висловлюю вже навіть не стільки позицію генерального секретаря, як свою особисту, як людини, що вже досить ці абстрактні червоні лінії ставити їх перед собою і весь час шпортитись і запізнюватись на наданні Україні зброї. Робіть уже щось, дайте Україні шанс перемогти, дайте той ресурс, який потрібен сьогодні Україні. Оце все буде вирішувати сьогодні Зеленський з Марком Рютте. І ви знаєте, Напевно, але я хочу анонсувати нашим телеглядачам, що 10, здається, жовтня буде велике засідання Рамштайна на рівні голів держав, де прилітає спеціально, я умовно скажу, з прощальним візитом президент Сполучених Штатів Америки Байден в Європу.
12 жовтня, так.
Він зустрінеться з усіма главами держави і урядів, які входять в Рамштайн, ті, що приїдуть на засідання безпосередньо в залі засідань на військовій базі Сполучених Штатів Америки ФРН. Він потім проведе зустріч в форматі чотирьох, де будуть він, президент США, президент Франції, прем'єр-міністр Британії і канцлер Німеччини Шольц. І вони в чотирьох за закритими дверями будуть вирішувати, можливо, швидше всього, ну, взагалі глобальні питання. По-перше, що буде після Байдена, який на спадок передається, яка соціологія по США, які шанси перемогти Камалу Гарріс чи Трампа, і що буде, якщо переможе Трамп, і що буде, якщо переможе Камала Гарріс, як буде далі розвиватися, і ці кандидати будуть дивитися на ролі місця Європи в колективній системі безпеки. Також будуть розглядати питання України, як Україна має боротися при умові, якщо переможе Трамп, і як Україна буде отримувати далі допомогу від США, якщо переможе Камала Гарріс. Як Україні надати дозвіл на ураження Росії дальніми ракетами з дозволу Сполучених Штатів Америки, Британії і Франції, скальпами і Storm Shadow. Ну, безумовно, в Німеччині скрутна ситуація в коаліції. Шольц не може давати свої тауруси, бо вона рушиться, ця коаліція. Якщо рушиться коаліція з трьох партій, то і Шольц, як канцлер, може втратити свою посаду. І ви знаєте, що там альтернативи інші, там ультраправі приходять, які сповідують пропутінські ідеї навіть дещо в чомусь, так само, як майже Трамп, що в Україні не треба допомагати, досить уже цієї військової допомоги, давайте дружити з Росією, давайте розвивати економіку і торгівлю з Росією. Тобто Шольц дуже в скрутному становищі, і можна зрозуміти, як на нього тисне внутрішньополітична боротьба. Нам це в Україні мало зрозуміло, але в нього там він сидить як на вулкані, щоб всі розуміли, наші телеглядачі. Йому дуже нескладно. А якщо ми втратимо Шольца в особі нашого союзника, який тільки в цьому році передав Україні понад 10 мільярдів, а минулого 23-го понад 14 мільярдів євро допомоги Україні, то ми не можемо втрачати такого союзника тільки за того, що він не дає або не може надати Україні дозвіл на ураження російської території таурусами, тому що в нього може виникнути криза, і з коаліції можуть вийти партії, і його канцлерство на цьому закінчиться. В общем, дуже багато питань, які будуть розглядати. Безумовно, значна частина буде утаємничена, ніхто не довідається ніколи публічно ні заяв українського президента, ні тим більше президента США, що вони дають дозвіл Україні вражати Росію ракетами дальнобійними. Це відчує перше на собі Росія, коли в них ні з того, ні з сього почнеться вибухати. Але у них теж розвідка працює, аналітики працюють. Я думаю, що вони все будуть знати завчасно і будуть готуватися. І тому Всьому свій час, а нам приходиться тільки терпіти. Ми повинні зрозуміти, наші телеглядачі, що до проведення президентських виборів США 5 листопада, а закінчаться вони вже за українським часом на берегах, самому західному березі Аляски в Сполучених Штатах Америки, коли в Україні вже настане давно 6 листопада, так ось до 6 листопада, до повного остаточного завершення голосування в Сполучених Штатах Америки, нам не нададуть швидше всього дозвіл на ураження Росії дальнобійними ракетами, тому що США хочуть провести свої президентські вибори без будь-яких терористичних актів, без будь-яких загострень, без будь-якої ескалації. Бо якщо щось відбудеться за цей місяць, який залишається до президентських виборів, в США на території загинуть американці в результаті якихось терактів, вибухів чи ще чогось, то Трамп буде мати всі можливості перемогти, а Камала Гарріс може програти. І тому нам від цього легше не стане. Нам залишається лише очікуватись 6 листопада як мінімум. А далі вже незалежно від того, хто переможе, чи Трамп, чи переможе Камала Гарріс, Україна буде уражати російську територію і щонайменше до 20 січня, бо далі, якщо перейде, не дай Бог, най Бог боронить Трамп, то він безумовно заборонить Україні вражати американськими ракетами або з елементами американської продукції в цих ракетах в Storm Shadow і в скальпах російську територію. Ну і тоді в Україні буде, скажімо, набагато складніше. От саме оці питання, як жити після Байдена, як жити в умовах Трампа, чи як жити в умовах Камали Гарріс, в тому числі і Марк Рютте зараз обговорює, чим Альянс може допомогти Україні і що Україні потрібно.
Financial Times днями написало про те, що Байден замислюється над тим, як буде жити Сполучені Штати Америки і Україна після себе, після Байдена. І він може наостанок змінити статус заявки України на членство в НАТО. Наскільки це, на вашу думку, наскільки Байден готовий до таких різких поворотів?
Ну, тут справа не в різких поворотах. Дуже дивна стаття, тому що всі в Штатах краще за нас розуміють, що Байден вже залишає свій кабінет, і через 3 місяці його не буде в Білому домі. 20 січня буде інаугурація новообраного президента, незалежно хто їм буде. І рішення, які ухвалив навіть зараз би Байден, ну, теоретично, якщо приходить Трамп, то він точно їх скасує. Ніщо йому не буде забороняти відмінити розпорядження попереднього президента і заборонити те, що дозволив, наприклад, Байден. Тому сподіватися, що зараз якесь ухвалення рішення, коли саміт НАТО наступний буде тільки в липні місяця наступного 25-го року, а виключно на самітах НАТО можуть прийняти рішення про надання Україні запрошення на вступ України в НАТО шляхом консенсусу, це при умові, якщо жодна країна не буде заперечувати. А як може не заперечувати, наприклад, зараз нам важко це уявити, Угорщина Орбана або Словакія Фіцо на вступ України в НАТО. Тому всі ці Заяви Financial Times і інших газет потребують якогось або уточнення, або доведення, або що мав на увазі автор того чи іншого. Якщо мова йде про те, що Байден може зараз закликати своїх партнерів, союзників по НАТО 31 країни, що ви все ж таки на саміті в Гаазі в липні 25-го постарайтесь включити в порядок денний і проголосувати підтримання надання Україні заявки на вступ НАТО, то це є одне. Але це зовсім не виключає, що Трамп 21 січня наступного року може сказати: ніякої Україні ми нічого запрошення давати не будемо, і ніяке НАТО їй не буде світити як мінімум 4 роки всієї моєї каденції президента Трампа в США. Ось весь вибір. То як можна прогнозувати одне, що однозначно може бути скасовано у випадку приходу Трампа? Якщо ж приходить Камала Гарріс, 20 січня буде її інаугурація, то 21 року, 21 числа в січні вона може сказати: а я буду продовжити той курс, який започаткував Байден, він молодець, я його колишня віце-президента, тепер я президентка США, перша жінка в історії, тим більше не біла, і я буду підтримувати Україну, так як вона зараз заявляє, і на наступному саміті НАТО я готова підтримати ідею надання Україні запрошення до вступу НАТО колись, але дивлячись уже, як інші країни проголосують, ну так уже проголосують. Будемо бачити, яка буде позиція Туреччини, Угорщини, Словакії або ще якоїсь навіть Німеччини, яка сьогодні, бо сьогодні найбільше блокує вступ України в НАТО, це навіть не Угорщина і Словакія. Сьогодні основні противники – це саме США, які очолює Байден, і Німеччина Шольца. Вони не готові сьогодні надавати Україні запрошення на вступ України в НАТО, тому що вони вважають, що Україна, по-перше, має виконати своє домашнє завдання, як мінімум, які боротися з корупцією і з тими всіма негараздами, які в нашій державі. А друге питання – це має завершитись гаряча фаза війни, найключовіше питання, а воно не залежить ні від Байдена, ні від Шольца напряму, хоча побічно від них залежить. Якби вони дали більше нам зброї в більших об'ємах і більшому асортименті, номенклатурі, то, можливо, нам би було набагато легше на фронті, а не так, як зараз, що навіть мін 120 калібру для мінометів у нас рахують по одиницях на цілу бригаду, і ліміти квота на день вистрілили там 3-5 мін. Ну, це так воювати в таких умовах і сподіватися, що Україна переможе, відвоює свою і поновить свою територіальну цілісність при такій допомозі всього Рамштайна, який налічує понад 50 країн, а Росії допомагає тільки Іран і Північна Корея, і приховано Китай технологіями, заводами, верстатами, там, чіпами і так далі. Ну, окрім зброї, нема поки що підтвердження напряму, жодна західна розвідка не довела цей факт, що Китай дає саме зброю Росії, але він сприяє ВПК Росії бути на плаву і давати і збільшувати виробництво своєї продукції вітчизняної, яка у них є. Ну, так от десь.
І в Америці, і в Україні, і в політичних колах, і в експертних колах так чи інакше фантазують, кажуть про варіант, коли Україна терміново, раптово долучається до НАТО, але не всією територією, а лише тією, де немає бойових дій, власне, не окупованою. Ви своє особисте ставлення маєте до цього? От як ви оцінюєте? Неймовірність, а якби все ж таки це сталося, як би воно працювало?
Я маю свою позицію, я про неї постійно говорю і наголошую, що я категорично підтримую цю ідею надання Україні права вступити в НАТО, бо вступає в НАТО, по-перше, для наших телеглядачів, я хочу уточнити, тут є некоректність висвітлення цієї події. Україну приймають в НАТО як всю державу, а не тільки неокуповані території підконтрольні Києву. Приймають державу України. Інше питання, що стаття 5 буде діяти виключно на території, які сьогодні підконтрольні Києву. Виключно про статтю 5, а не взагалі, що Україну кусками приймають. Це неправильна інтерпретація, це вводять в блуд телеглядачів, це маніпуляція, це наперед закласти недовіру до цієї концепції. В НАТО приймають не кусок України, не кусок ковбаси, розумієте, а приймають всю державу України в її загально визнаних міжнародних кордонах 1991 року, яка в міжнародній спільноті не викликає жодного сумніву щодо територіальної цілісності України і її кордонів. А зовсім інше питання, на яку частину території у випадку прийняття зараз України буде діяти стаття 5 Вашингтонського договору, тобто допомога НАТО у відбитті зовнішніх агресій і атак противника, ворога, скажімо, Росії, то безумовно стаття 5 буде окремим пунктом там зазначено, що стаття 5 буде розповсюджуватися виключно на підконтрольну Києву територію на момент вступу України в НАТО. А все, що решта буде, те, що тимчасово окуповано, то Україна має повне право, беззаперечне, апріорі, згідно статті 51 статуту ООН, захищати і вибивати ворога, але самостійно, без застосування НАТО. От, скажімо, з Криму, з Донбасу, з Луганської, Донецької області, з інших кусочків тимчасово окупованої території, яка буде на момент ухвалення вступу України в НАТО, то Україна може сама вибивати і робити що завгодно, перебуваючи в НАТО. І тому це дуже добра нагода скористатися тим вікном можливості, коли такі умови виникнуть, коли Україні запропонують вступити в НАТО, навіть незважаючи на те, що якась частина її території окупована Росією, нам треба негайно вступати тоді в НАТО і гарантувати безпеку, я умовно скажу, на 80% тої території, яка зараз підконтрольна на той момент буде Києву.
А решта 20% ми можемо спокійно далі продовжувати вибивати, але на вибиття тієї 20% окупованих територій НАТО не буде розповсюджуватися, вона не буде нам допомагати, вона нам буде захищати, парасолька буде надана тільки на 80% нашої території, яка була на момент вступу України в НАТО. І тут все чітко, ясно.
Але ці 80%, вибачте, я вас переб'ю, я просто одразу подумав про те, що ці 80% вони так чи інакше щодня атакуються. І ракети там з Брянщини або з Воронежа прилітають на ці 80%, і виходить, що НАТО не може не відповісти в такий момент. Це вже напад на НАТО.
Дивіться. Так, правильно, це вже буде нападом на територію, над яким є парасолька НАТО. І якщо Росія під час того, як Україна після того, як уже вступить в НАТО, далі буде продовжувати свої агресивні дії на оцю частину 80% території України, над якою є парасолька НАТО, то це буде нападом на НАТО. І НАТО, приймаючи Україну в свій альянс, повинно чітко усвідомлювати, що вони гарантують нам недоторканність наших кордонів і гарантію нашої територіальної цілісності на ці 80%, що вони будуть апріорі застосовувати статтю 5 на ці 80%. Все решта, що буде діятися на 20%, умовно, знову ж таки кажу нашим телеглядачам, тимчасово окупованих територій, то Україна сама має право вибивати там ворога, перебуваючи в альянсі, перебуваючи в НАТО, і незважаючи на те, що вона буде членом альянсу, вона може самостійно вести війну так само проти Росії, звільняючи свої території. Як США, перебуваючи в НАТО, воювала в Іраку, в Ірані, там не НАТО приймало участь, окремі країни, члени НАТО, приймали участь, уряди і глави держав якісь, і парламенти, яких погодились приймати, входити в коаліцію в антиіракську, антиафганську, проти талібів, там проти інших ворожих формувань, які були в різний час на різних ІДІЛ і тому подібне. Це не забороняє. Ну, Туреччина збила російський літак на своїй території, ви знаєте, в свій час 6-7 років назад, то НАТО не застосовувало 5 статтю, коли Туреччина запросила допомогу НАТО, то НАТО сказало, ну ви збили самостійно, це ваше рішення, НАТО, ви ж не консультувалися перед цим з НАТО, то нас не втягуйте в цей конфлікт. То одна ситуація, є інша ситуація. Тут НАТО наперед обумовить всі нюанси, оговорить всі деталі. І під час паузи, коли виникне під час російсько-української війни, якщо Україні запропонують вступити в НАТО негайно, і ми скористаємося, знову ж таки, повторюю, цим вікном можливості, то Росія буде усвідомлювати, чи варто їй наражатися на відбір і удар по своїй території всім НАТО, чи вона припинить свої подальші агресивні дії і буде, умовно кажучи, вовка задоволена тими 20%, які вона буде контролювати на той момент. Але усвідомлюючи, що Україна як держава самостійно може нападати і звільняти свої території.
Пане Юрію, дякую за розмову. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», був моїм співрозмовником. Останні новини щодо візиту генсека НАТО Марка Рютте до Києва отримуйте на сайті РБК-Україна і підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше.